Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Е, Дивимося сьогодні з вами Оріхів. Щось там ситуація нехороша. Давайте глянемо. М, Сьогодні були обстріли знову. Дуже багато звернень було. Давайте глянемо. Обстріли будуть продовжуватися. Взагалі, ой, в мене дві, три. Ну, дивіться, Оріхів, ситуація не дуже така із приємних, можу вам сказати, що у них є е, задумка, вони зараз стягують озброєння для того, щоб е, м, піти на Оріхів, отак скажу. Вони ще зараз стягують озброєння, їм от треба це зробити, оскільки в них є завдання з цього приводу. М, Давайте подивимося на оракулі незламної України. Що взагалі? Що взагалі нам пророкують карти? Карта Схід. Ще східніше буде Оріхова, буде нападати. Так. Що? Ну, дивіться, що я можу вам сказати? Що м, контрнаступ, та він уже почався. Але ми щось не дочекаємось. Якоїсь... Чекатимемо дуже, чекаємо дуже довго якоїсь озброєння і, ну, не вистачить у нас часу. Я думаю, що до цього періоду вони там трошечки підуть у наступ. Орки підуть в наступ тепер. Ем, чи буде це небезпечно? Так, для людей, які живуть там, особливо для дітей, ем, будуть ракетні обстріли. Причому як вдень, так і вночі. Але карта відродження каже про те, що відбудується. Відбудується. А, проблема в чому цієї території? В тому, що немає е, нормальних систем П П О. Там немає. Контрнаступ. Це вони роблять спеціально для того, щоб ми не наступали, розумієте? Сила, центр. Ну, у них є завдання там, вони хочуть там і до центру, і до, до всього дійти. Ну, знаєте, їхні хотілки. Так, що буде в квітні?
Що буде в квітні? Слухайте, будуть страшні обстріли. Будуть обстріли. Будуть обстріли Оріхова дуже серйозні. Ну, це, знаєте, це вже потуги перед народженням. Дуже, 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 дуже там буде важкувато. Тому, можливо, буде таке, що не встигатиме спрацьовувати повітря, ну, е, от, сили повітряної оборони. І також можуть не спрацьовувати системи оповіщення. А, так, далі, що ще може бути? А, поранені цивільні, дуже як, знаєте, як дуже багато поранених цивільних. Це якось не хотілося б цього. Так. Ну, ілюзія того, що вони там дойдуть або заберуть Оріхів, це ілюзія. Це просто ілюзія, щоб ви розуміли. Цього не буде, тому що буде, все-таки в квітні місяці буде дуже багато допомоги. От карта світ, світова допомога, її буде багатенько. Ну, квітень місяць буде дуже, дуже активним і дуже непростим для Оріхова. І моє таке, ну, ваше, вам таке попередження, що, можливо, є найближчі там села за Оріховом, куди ви можете виїхати на якийсь певний час, тому що там буде те, що було сьогодні, це буде повторюватися і з більшою силою. Тому Оріхів, будьте обережні. Вам дякую і тримайтеся. Все буде Україна, Україна перемогла, і, і я з вами, а ви зі мною. Дякую вам дуже, не забувайте підписуватися. Дякую.